Ваш день пролетів, наче одна мить, знову метушня, десятки завдань. І ось ви вже лежите в ліжку, а в голові все той самий гамір. Знайомо? А що, як я скажу вам, що всього три запитання перед сном можуть перетворити цей хаос на осмисленість? Це не новомодний лайфхак, а практика, якій майже дві тисячі років. Сьогодні ми зануримося у вечірню рефлексію за методом Сенеки, одного з найвидатніших стоїків. І ви здивуєтеся, наскільки ця стародавня мудрість актуальна просто зараз. Уявіть собі стародавній Рим, імперія на піку могутності, інтриги, політика, життя вирує. У цьому котлі жив і творив філософ Луцій Анней Сенека. Він був не просто мислителем у кабінеті, він був радником імператора Нерона, одним із найбагатших людей Риму. І щоб зберігати ясність розуму та внутрішній спокій у цьому вихорі подій, він розробив просту, але неймовірно потужну щоденну практику. Цей ритуал він називав «покликати свою душу на суд». Звучить серйозно, але насправді це найкращий спосіб завершити день. М. Отже, розберімо цю просту, але геніальну практику. Уявіть, що ваш минулий день – це книга. Перед тим, як заснути, ви спокійно її гортаєте. Але не просто так, а з трьома дуже конкретними запитаннями-закладками, що допомагають зрозуміти сюжет. І ось перша закладка. Перше запитання, яке Сенека пропонував ставити собі, звучить так: від якої поганої звички я сьогодні позбувся? І тут одразу важливо уточнити. Не йдеться про якісь глобальні пороки чи гріхи. Сенека був прагматиком до мозку кісток. Його цікавили саме ті дрібниці, з яких, немов з цеглинок, будується наш характер. Можливо, ви спіймали себе на бажанні з'їсти щось шкідливе через стрес, але замість цього випили склянку води. Або ви вже готові були перебити співрозмовника, але стримались і дослухали його до кінця. А може, ви не стали вкотре відкладати п'ятихвилинну зарядку на завтра? Ось це і є ті самі погані звички. Це наші автоматичні, неусвідомлені реакції на події. Це запитання, ваш особистий абсолютно чесний аудит. Ніхто не почує вашої відповіді, немає потреби шукати виправдання чи здаватися кращим, ніж ви є. Його мета не в тому, щоб себе сварити, ні в якому разі. Мета в усвідомленості, просто помітити свій автоматизм, спіймати його за хвіст. Адже коли ми бачимо звичку, коли виводимо її з тіні на світло, ми отримуємо над нею владу, ми отримуємо шанс наступного разу вчинити інакше. Це і є перша маленька перемога над хаосом всередині.
Після того, як ми чесно поглянули в очі своїм недолікам, Сенека пропонує зробити повний розворот. Він переміщує фокус з аналізу слабких сторін на визнання своїх сильних. І це неймовірно важливо для внутрішньої рівноваги. І ось друга закладка у книзі вашого дня. Друге питання звучить так: яку чесноту я сьогодні здобув? Або, простіше кажучи, що хорошого я зробив? І знову ж таки не потрібно думати про порятунок світу чи про якісь надзвичайні героїчні вчинки. Стоїцизм – це про реальне життя тут і зараз. Можливо, ви проявили терпіння там, де зазвичай зриваєтеся, або поступилися комусь у суперечці, розуміючи, що гармонія важливіша за миттєву правоту. Можливо, ви щиро похвалили колегу за гарну роботу, або просто уважно, не відволікаючись на телефон, вислухали розповідь близької людини. Це все маленькі, але дуже вагомі прояви доброчесності. Це питання – найпотужніша протиотрута від внутрішнього критика, який так любить нашіптувати нам про наші недоліки. Ставлячи його, ви буквально змушуєте свій мозок шукати докази того, що ви є хорошими. Ви вчитеся помічати і цінувати свої світлі сторони, створюючи міцну основу для здорової самооцінки. А, і ось, нарешті, третій і, можливо, найважливіший принцип. Це питання, яке пов'язує минуле з майбутнім, перетворюючи помилки на мудрість. Воно звучить так: у чому мої вчинки були хибними і чого я навчився? На перший погляд, це може здатися повторенням першого питання, але це не так. Якщо перше питання стосувалося неусвідомлених звичок, то третє – про конкретні усвідомлені дії та їхні наслідки. Тут ключове слово «навчився». Сенс не в тому, щоб нескінченно картати себе і посипати голову попелом. Сенс у тому, щоб стати детективом у розслідуванні власного дня. Де я помилився? Чому я так вчинив? Що я можу зробити інакше наступного разу? Можливо, ви дали обіцянку, якої не змогли дотриматися, і підвели людину. Або були занадто різкими в розмові, бо втомилися. Це не провали, це цінні дані для аналізу. Сенека вірив, що помилка, з якої не винесено уроку, це просто репетиція майбутньої, такої ж самої помилки. Це питання допомагає розірвати порочне коло. Наприклад, ви проаналізували: я накричав на близьку людину. Розслідування. Я був голодний і роздратований після важкого дня. Урок.
Наступного разу, приходячи додому в такому стані, я спершу візьму п'ять хвилин тиші, щоб опанувати себе, і лише потім почну спілкування. Ось так помилка перетворюється на стратегію на майбутнє. А, а тепер найцікавіше. Ось той самий поворотний момент, про який одразу й не замислюєшся. Сенека не просто вигадав спосіб самоаналізу, він створив механізм накопичення мудрості, схожий на складний відсоток у банку. Щовечора, відповідаючи на ці три питання, ви робите крихітний внесок у свій особистісний розвиток. Один день може здатися незначним, але уявіть ефект через місяць, а через рік. Ви не просто проживаєте дні, ви їх аналізуєте, покращуєте та перетворюєте на досвід. Хаотична низка подій перетворюється на усвідомлений шлях. Ось у чому справжня магія цієї практики. Вона перетворює час з вашого ворога, що просто витікає, на вашого головного союзника на шляху до кращого життя. Отже, підсумуємо. Усього три простих питання перед сном, заповіданих нам мудрим стоїком. Якої поганої звички я сьогодні позбувся? Що хорошого я зробив? І де я помилився, щоб навчитися на цьому? Це ваш особистий щоденний апгрейд. Простий, безкоштовний і доступний кожному. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ця давня мудрість здалася вам корисною, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові порції практичної філософії. А тепер питання до вас. Яке з цих трьох питань здається вам найскладнішим або, навпаки, найкориснішим для себе? Напишіть свою відповідь у коментарях. Давайте обговоримо. Да.